Будеш взувати троє носків.
А що, на цей? З запасом?
Бо не було сорок четвертого. Що ви хочете я?
сорок п'ятий, та просто. сорок п'ятий.
Ні, ну так мені подобається, що вони гнуться, дивіться.
Так, я ж кажу, вони легкі, да.
Так.
Ні, я
<laughs> Валерій.
Ні, ну покласти.
казали, що якщо так гнеш, воно стає назад, значить хороша підошва.
Ні, це вроді і кожа, да?
сорок три. Та чо вроді, воно кожень.
Кожа мені теж наче.
Кожа, да?
Кожень, кожень.
Клас.
І язики, дивіться, які точно, що бачите, вони аж сюди йдуть. Ой, ой, які длинні.
І ось що
Ну я понял, там
Да.
хорошо, бачите, шито воно.
зашито, сшито, да?
Оце ж, що воно це.
А, так воно і є, воно сшито, що тут?
Я ж вам кажу, що ще.
Воно не буде пропускати.
Угу.
Да, влагу не буде. Чи цю. Ну, ви воду, да.
Воду, воду.
Виставляйте їх, зараз сфоткаємо.
Вставляй.
Угу.
Ось яке воно. Отак давай вивертай.
Да, щоб було видно, що вони тут. Главное їм відправити потім їхні розміри. Правильно. Ну, пахне так.
Угу, мені теж нравится. Мені так нравится в обувний магазин заходить.
Мені кажется, кле- клеєм вони чи якимось, да, таким?
Угу. Ну, мені кажеться, вони їх
Ну ні, це пахне як в обувному
Ні?
теж ш'ють.
магазині.
Оце отак?
Угу.
Мені кажеться, вони їх теж ш'ють на заказ.
Ой, пахне хорошо. Я так люблю оце.
Ви там не знімаєте нас?
<laughs> Як ми нюхаємо.
Знімаю. Ні, ну вас ні, я знімаю
Не надо.
Ой-ой.
якби цей.
Як ми нюхаємо?
Вистав...
Та там звук буде, алло, так що.
Де там звук буде?
Воно со звуком буде.
Яка разниця?
Ой, а це прям на мене. А ні, це сорок третє. Чому вони такі маленькі?
сорок перший на мене.
Так десь сорок перший був, то ти можеш поміряти, да.
Ото на мене. А твого нема сорокового.
сорок два. Вони якісь маленькі, а вони точно розмір розмір йдуть?
Юля, не, за... не накручуй себе, не всіх. Точно йдуть розмір. Тим більше хлопці заказали на розмір більший.
Ну да, це щось радує.
Поэтому.
А, ну вони так з виду, а тут, звісно, як мої півтори руки.
Видно, красиві.
Ні, ні, нормально, нормально.
Все, що всі, блін.
Це просто відео Валерій наше фото зробив.
Ага.
А ну давай трошки подивимо, щоб ще видно.
А ну, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, одинадцять.
Один.
Угу. Ну тепер фото.
Ура! Ой, так.